Яка ситуація на Київщині? Зараз дізнаємося від пана Кулеби. Він вже з нами наживо. Пане Кулеба, вітаємо.
Да, бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Отже, давайте почнемо з оперативної ситуації, а потім все-таки важливе питання відновлення електроенергії, яке всіх цікавить.
Оперативна ситуація на зараз наступна. В нас було більше 30 ракетних обстрілів по Київській області та по місту Києву. Ви знаєте, що переважна більшість ракет, більше 20 була збита. Тим не менш, в нас є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також хочу сказати, що найголовніше, в нас відбулася трагедія в Вишгородському районі в місті Вишгород. В результаті потрапляння ракети в жилий будинок в нас більше 30 людей поранених. З цих 30 поранених 4 дитини. І також на цей момент в нас є підтвердження, що в нас двоє загиблих. На жаль, інформація уточнюється, обновляється і може бути збільшення кількості поранених і загиблих. Також, окрім цього, в Фастівському районі в нас одна людина поранена і одна людина поранена в Обухівському районі. Проте, те, що відбувається зараз з інфраструктурою, хочу одразу сказати, що енергетики вже працюють над тим, щоб відновити і підняти енергетичну систему. Протягом найближчих годин ми вже очікуємо гарні новини щодо відновлення електропостачання до об'єктів критичної інфраструктури, і потім поступово будуть заживлюватися вже наші міста. Крім цього, хочу сказати, що в нас відкриваються пункти незламності, де люди можуть безпосередньо отримати все необхідне для того, щоб протягом певного терміну часу зарядити свої мобільні телефони, отримати їжу. Ці пункти незламності будуть працювати як гуманітарні штаби, тобто, щоб люди змогли отримати там все необхідне.
Пане Олексію, ви кажете, зараз працюють енергетики. Ми говоримо про те, що ворог постійно задає ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Йдеться виключно про енергетичну інфраструктуру чи ще якісь інфраструктурні об'єкти за наслідками ракетного терору цієї доби?
Ми зараз з вами говоримо виключно про критичну інфраструктуру і енергетичну складову. Саме таким чином зараз відбувається робота по її відновленню.
Зрозуміло. Угу.
Пане Олексію, а з приводу того, що у нас багато є місць, які не можуть без електроенергії працювати, так, це критична інфраструктура соціальна, якщо можна так сказати. Зрозуміло, по Києву немає зараз водопостачання, над цим працює міська влада. А по інших містах області там тільки з електроенергією проблема. Ну, ми розуміємо, що без електроенергії не працюють насоси на воду, так? Але в Києводоканалі заявили, що там є певні технічні проблеми.
Ну так, в нас є дійсно зараз міста, де електроенергія, через те, що відсутня електроенергія, немає водопостачання, але ще раз хочу всіх людей заспокоїти і сказати, що вже починаються відновлювальні роботи. Тобто зараз піднімається вже поступово наша енергосистема і, відповідно, одразу буде відновлюватись критична інфраструктура, в тому числі і водопостачання. Що зараз робиться в Київській області, які ми заходи вжили? Ну, в першу чергу, звичайно, це відкрили пункти незламності, про які я вже сказав. Окрім цього, у нас працюють всі об'єкти, всі лікарні і амбулаторії, вони працюють на генераторах і прямо зараз надають послуги тим людям, яким це необхідно. Я особисто вже переконався через трагедію в Вишгороді, я бачив, як працюють наші лікарі в таких умовах. Окрім цього, разом з поліцією і нашими добровольчими формуваннями територіальних громад підсилене патрулювання міст і територіальних громад там, де це необхідно. Тобто працюємо в такому стабілізуючому режимі, все спокійно, відбуваються такі відновлювальні роботи.
Пане Олексію, а дозвольте таке просте питання, але, ну, сподіваємося, до цього не дійде, але, скажімо, в області працює комендантська година, діє.
Треба почекати.
Якщо в пунктах незламності люди змушені будуть перебувати до 23-ї, скажімо, в їхніх будинках не буде електропостачання, а потім з'явиться опівночі, як в такому разі бути і чи можуть пункти незламності приймати людей на всю ніч?
Сьогодні дійсно щодо комендантської години, я вам дякую за запитання, воно важливе. Комендантська година буде незмінною. Ті люди, які прийшли до комендантської години, зможуть в пункти незламності залишитись протягом всієї ночі.
А обов'язково треба пам'ятати про те, що комендантська година у нас з 23:00.
Пане Олексію, ще питання. От ми зараз почули свіже звернення президента, яке закінчилося словами «бережіть себе». Бережіть себе, коли ми звертаємося до мешканців Київської області. Йдеться про що? Не обов'язково всім йти до пунктів незламності, але ми нагадуємо, що обов'язково зайти на сайт незламність.gov.ua і зрозуміти, де ці пункти знаходяться. Не обов'язково закупатися водою, викупаючи по півмагазина, але обов'язково мати запаси. Зараз всіх очільників областей ми питаємо про конкретні інструкції, якими мають скористатися люди, тому що зараз десь в містах існують затори на заправки. Тобто не можна запастися на кілька місяців, між тим якісь речі базові варто зробити, якщо ви не зробили це, звичайно, починаючи з весни, не дослухалися рекомендацій. Ваші рекомендації.
Я в першу чергу хочу звернутися до всіх мешканців Київської області, всіх, хто мене чують. Будь ласка, у нас зараз саме головне – це наше з вами життя, життя кожного українця. Коли в нас відбувається повітряна тривога, в першу чергу люди мають йти в найближче укриття або бомбосховище. Це надзвичайно важливо. Я звертаюсь до всіх, обов'язково це робіть. По-друге, для нас надзвичайно важливо, щоб у нас не було фотофіксацій моментів потрапляння в наші об'єкти інфраструктури. І, звичайно, те, що стосується ситуації з електроенергією, яка склалась сьогодні. Будь ласка, зберігайте спокій. Треба зробити запаси на найближчі 2-3 доби, якщо в цьому є необхідність, якщо ви цього ще не зробили. Але електроенергія зараз, після сьогоднішньої атаки, буде повертатися набагато швидше. Це вже відбувається. Це вже відбувається в Київській області безпосередньо. Особливу увагу я хочу звернути мешканців до тих людей, які знаходяться біля вас, яким потрібна особлива допомога і увага. Ті люди, про яких необхідно потурбуватися вам. Або проінформуйте органи місцевого самоврядування, що у вас є сусіди, які не можуть особисто собі допомогти, і, звичайно, допоможіть їм. Це надзвичайно важливо.
Це надзвичайно важливе зауваження, а також варто додати, якщо у вас світло є, будь ласка, не забувайте його економити, тому що досі дивують всі світлі вікна на всю квартиру в наш час, коли варто зменшити навантаження на енергосистему. Олексій Кулеба, голова Київської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.